Вітаю, дорогі учасники нашого вебінару і нашого проекту «Арт-будильник». Дуже багато технік акрилового живопису пов'язані з використанням структурної акрилової пасти. Да, я вам неодноразово вже радила моїх улюбленців, ті, що мені зручно використовувати, ті, що гарно тримають фактуру, об'єм, пастозність. Акрилову пасту, наприклад, українського виробника Art Composite. Я використовую часто їх, але що робити, якщо, до прикладу, сьогодні, <laughs> як у нас зачинені усі магазини, а ось уже дуже-дуже треба помалювати, пофакторизувати ваші твори. Тож є альтернатива. Ви можете зробити таку саму акрилову текстурну пасту своїми руками із підручних засобів. Ну, ці <laughs> засоби можна купити у продуктових магазинах. Скільки я пробувала різних варіацій, для мене най-най-найзручніше, найшвидше і найлегше в приготуванні паста за таким рецептом. Для цього нам знадобиться сода, звичайна сода. Якщо ви десь в Європі, як і я, то вона так і називається содіко. Ну, це іспанська, можливо, десь в інших країнах пошукайте, да, в перекладі, як буде столова або пищевая сода, да? Тобто, якщо ми будемо перекладати з російської, пошукайте, як буде вашою мовою, мовою вашої країни, де ви зараз живете. Також нам знадобиться в рівних пропорціях акрилова фарба та клей ПВА. Тобто всього три компоненти. Вони недорогі в собівартості. Да? Ну, акрилова фарба у вас і так є. Я використовую білу, тому що вона більш універсальна, її просто можна потім фарбувати в потрібний колір. Але якщо у вас, наприклад, більше якоїсь фарби, яку ви рідко використовуєте, беріть її, теж зафарбується в потрібний колір. Можна буде спочатку білим, потім іншим кольором. Тож давайте спробуємо приготувати і порівняти, як буде виглядати на зразку. Тобто я ось взяла, зафарбувала, протонувала полотно, і ми зробимо квіточку. Одну квіточку зробимо магазинною текстурною пастою, а другу зробимо пастою, приготовленою власноруч, і порівняємо, як вони тримають форму, як швидко вони сохнуть. Тобто у нас такий експеримент. Рецепт дуже-дуже простий. Ми беремо 2 столові ложки соди, 1 чайну ложку фарби, 1 чайну ложку ПВА. Якщо ви відчуваєте, що хочете трошки рідшу або трошки густішу, додаєте більше для більш густішої соди, для більш рідкішої фарби та ПВА, але приблизно в цих пропорціях. І тоді у вас вийде ось така, дивіться, да, я вже перед цим пробувала, скільки буде з 2 столових ложок, ну, десь, не знаю, грам Ну, на одну картину <laughs> невелику, да? Не знаю, скільки це грамів, немає в мене вагів. Але дивіться, візьміть якусь зручненьку таку тару, де можна класно, зручно замішувати. І ось я беру раз. Це з горкою, тому тепер менше. Два. Трошки більше взяла, зараз поверну. Так. Сюди беремо, набираємо дві чайні ложки, ой, чайну ложку, тобто в 2 столові ложимо чайну ложку фарби білої, акрилової. Десь так. Це на глаз. Але от коли будете розмішувати, ви відчуєте, чого бракує, тому що воно має за консистенцією нагадувати сметанку густу. І так само клей ПВА, таку ж саму горку. Клей і фарба в однаковій кількості. І вимішуємо. Гарненько перемішайте. Бачите, вона дуже легко готується і дуже, виходить гарної текстури. А от із соди мені найбільше подобається, тому що є ще багато рецептів. Один з них, наприклад, із крохмалю. Але крохмаль, по-перше, його не так зручно замішувати, він розсипається. І потрібно набагато більше фарби та клею, щоб зробити ось таку густеньку пасту. Ось це ідеальний стан. Да? Тобто ось такою пастою вже дуже зручно робити пастозні імпасто картини, да? Як ми зараз спробуємо з вами зробити. Ось зараз ми порівняємо з магазинною по консистенції. Да? Відчиняю. Дивіться, ось ця у нас така, да, густенька. І беру із відерця. Тобто у содової більш цікава, більш трошечки дрібністіша фактура, ніж у магазину. Але вони дуже-дуже схожі. Так, і зараз ми спробуємо їх у роботі, як з ними працювати. Так, от наше полотно. Ми не будемо задумуватися про художню велику красу. Просто зараз як експеримент, щоб порівняти властивості придбаної пасти та тієї, що ми зробили. Ось я беру придбану і тут нафактурю квіточку. Наберу побільше, мені треба такі мазочки 3D.
Більш довільно. Робота мастихіном, вона така, як з намазування крему на тортик або маслічка, але в великій кількості на бутербродик. Ось приблизно у мене така квіточка. Не знаю, що це за вид. Десь така. Може, щось якийсь листочок їй тут причепимо. І тепер ми візьмемо пасту, яку ми тільки що приготували. Вона у мене ось в коробочці. Набираю і буду поруч малювати іншу. Дивіться, вона більш ніби дрібниста, да? Ну, більше у неї фактура, вона трошечки густіша, але теж дуже зручно лягає. Трошки виглядає більш сіро, да, порівняно з купленою. Але ми все одно будемо наші квіточки фарбувати. Але доволі легко вкладається. От як ви хочете, вона тримає форму, не сиплеться. Але виглядає більш дрібнисто, ну, зерністіше, більше зернинок через содову основу. Також ми можемо тут якісь листочків. Ну і щоб не було у нас дві квіточки, хоча для Європи це дуже, ну, немає у них такого, що треба обов'язково малювати непарну кількість. Будемо про це теж знати, але можемо ще й третіньку взяти тут десь. Викладаємо довільно. Я просто рухаюся довільними рухами навколо серединки нашої квіточки. На вид вона відрізняється, але вона гарно теж тримає форму. Бачите, вона не сиплеться, не спадає, не стікає. І цікаво ж дійсно побачити, скільки часу потрібно, щоб повністю висохла ця паста. Я знаю, що арт-композит от в такій кількості великій буде сохнути майже, ну, цілу ніч, да? Тобто треба час. Але ось проекспериментую, почекаю, скільки буде сохнути содова паста порівняно з нашою покупною. Тобто такий ми маємо експеримент, але рецептура дуже легка, так що використовуйте.
Сподіваюся, вам <laughs> сподобався рецепт. І не забувайте, що пасту треба зберігати в ємності, що зачиняється щільненько, да, щоб вона не сохла, щоб туди не потрапляло повітря. Можна навіть перед кришечкою закрити плівочкою, тоді ще надійніше буде ваша паста. І ось у нас, дивіться, да, з невеличкої кількості фарби та ПВА, найдешевший інгредієнт сода, ми зробили майже тут 100 грамів, я думаю, пасти. Ну, трошки, може, менше, але легко і швидко. Тож користуйтеся та творіть <laughs> ваші шедеври структурні.